Вишиті льолі для новонароджених подарували сьогодні до Дня вишиванки у Чернігівському пологовому будинку. За словами гендиректора пологового будинку Василя Гусака, сьогодні народилося семеро немовлят, четверо дівчат і троє хлопчиків.
Ваша перша вишита розпашонка і оберіг перший для вашої дитинки. А ми вам даруємо дівчинці першу вишиту розпашоночку.
Дякую. Вишиваночка, яка гарна. Ось така, ось така вишиваночка, така шапочка і такі гарні в'язані чобіточки. <laughs>
Акція «Народжені у вишиванках непереможні» проходить з дві тисячі сімнадцятого року. Вона розпочалася в Донецькій області і далі стала всеукраїнською. Сьогодні роздають такі набори для немовлят у двадцяти п'яти містах України. У Чернігові ж привітали п'ятнадцять немовлят.
Сьогодні в співпраці з волонтерськими організаціями Донецької області ми прийшли в пологовий будинок, щоб привітати наших породіль, немовлят з Днем вишиванки. Нам було передано саме у місто Чернігів сорок. десять з них ми передали в Корюківський пологовий будинок, тридцять віддали сьогодні в Чернігівський міський, щоб п'ятнадцять вже роздали народженим немовлятам, і решту наші лікарі роздадуть тим, хто народиться ще сьогодні, вдень, вночі, завтра.